Так, дівчата, що сидимо? Роботи багато. Мам, яка робота? На вулиці літо, жара, відпочивати треба.
Золоті слова.
Дівчатка, не забувайте, що ми живемо в селі і купа роботи є. Так а що робити треба? Копати на огороді. Ну ні, за що мені таке щастя? А я не зрозуміла, це що за слова такі? Так, я пішла на город, бабуся нас вже чекає. Якщо ви через п'ять хвилин не прийдете, пинайте на себе. Окей.
Як же тобі, Рая, не повезло?
Так, тебе взагалі-то це теж стосується. Мама казала нам обом, а не тільки мені.
Ну, якщо ти забула, я ще маленька і мене не заставлять важко працювати.
Ну, це ми зараз іще подивимось. Все, я тут. Рая, ну ти нормальна? Що не так? Я ж прийшла вам на город помагати. Прийшла. Які ще претензії? Що це на тобі одягнуто? Йди передягайся в старий одяг. Мам, ну який старий одяг? Я не буду його одягати. Хтось мене побачить та буде з мене сміятись. Ой, та хто на тебе буде дивитися? Та ще й на огороді. Так тут до сусідки Наташки внук приїхав, та тому вона так і каже. Ну, бабуся. Взагалі-то хлопці люблять роботящих, а не тільки красивих. Ну, ма. Так, все, давай на твою мамку, йди переодягайся. Ну, ладно. Так, нормально? А панамка або кепка де? Та ма, ну навіщо вона мені? Ось напече тобі голову, потім будеш мої слова згадувати. Так а що робити треба? Береш сапку і сапаєш. Вчора було йти гуляти, а ти вдома лише. А хто б тебе пустив гуляти, поки це все не посапаєш, навіть з двору нікуди не вийдеш. Чого вам тато не допомагає, а я повинна? Може, тато більше говорить, ніж щось робить. Яблуко від яблуні далеко не падає. Це ти тепер на що натякаєш? На те, що ти така лінтяйка, як і тато. Ой, блін, треба швидко залкувати, поки мама не бачить. Ну що там у тебе виходить? Та-да.
Привіт, як справи?
Були погані, а тепер іще погані стали, як ти прийшла. Так, Рая, ну заспокійся, то не підеш сьогодні гуляти. Я ледве до ліжка дійду з вашими огородами. Це ти тепер так кажеш, а потім взимку будеш у мене просити маринованих огурчиків і помідорчиків. А в нас їх не буде, бо, бачите, Рая не хотіла трошки посапати на огороді. Трошки посапати? Ти вже тут дві години ледве стою. Євочка, ти чого прийшла?
Я вам треба щось допомагати.
Ні, не треба нічого, донечка. Ти собі відпочивай. Можеш там в кінці огороду сливки поїсти.
Ага.
Мам, а можна я теж піду сливки їсти? Так, а ти що, вже посапала? Та ще ні. Ну ось як посапаєш, то роби тоді, що хочеш.
Ой, все, я вже не беру. Я йду до хати. Ви тут справитесь без мене. Так, так, мама, справимось. Господи, як жарко. Ну, а ти що, думаєш, що так легко вирощувати домашні овочі? Та їх можна просто в магазині купувати вже готові. Все тільки в тих магазинах купляти. А те, що там все хімією оброблено, то нічого. Ти згадай, як тебе минулого разу живіт сильно болів, коли ти з'їла помідори з магазину. То я просто щось не то з'їла. Ага, ти мені тут розповідай. Мам, я вже втомилась. Так, все, ходімо, а то я вже не берую. Завтра прийдемо, посипаємо вже до кінця. Ура! Нарешті на сьогодні вже досить. О, привіт, сусіди! Добрий день, тетя Наташа. Привіт, Наталя. То що, ви бачу, огород сапали? Та так, трошки посапали, а то вже дуже зароснуте було. А до мене сьогодні внучок приїхав. А, та казала мені мама, казала, каже, що так виріс. Та не то слово. Великий, накачаний, не хлопець, а мрія. Я бачу, в тебе Раєчка теж вже велика, а яка красива. Велика вже. Слухай, Раю, ви ж з моїм онуком однолітки, то чого б вам разом не піти погуляти сьогодні ввечері? Та я не проти. Ну все, ти йди збирайся, я йду йому зараз скажу, а то він і так не має чим зайнятися. Все, я побігла. Ой, діти ростуть, а ми старіємо, і не кажи, Наталя. Слухай, Мар'яна, ти мені минулого разу казала, що в тебе там о, в кінці огороду сливки ростуть. Пригостиш? Звісно, пригощу. Ходімо в кінець огороду. Ой, слухай, смачні. Як там твої діти? Вони де живуть? Та вони в Мукачеві живуть. Спочатку жили на квартирі, а тепер собі недавно купили будинок. Ну, будинок краще, бо троє дітей мають. Звісно, що будинок краще. І двір свій, і все домашнє. Ой, ну все, мушу я бігти, то зараз син буде в мене шашлики смажити. Добре, добре, Наталя. Я теж іду, бо хочу ще варення закладувати. Ой, а що за варення буде? Та хочу попробувати зробити варення з полуниці. Я вже один раз пробувала робити, але то було п'ять років тому. Я зробила десь п'ятнадцять баночок, і воно через деякий час зіпсувалося. Так шкода було, правда. Та думаю, що по-любому получиться. Я тепер недавно теж закладувала пару баночок, але наша полуниця вже відійшла. Я тобі зараз принесу баночку варення. Ой, дякую. Якраз нам буде до млинців. Мама сьогодні хотіла смажити. Ой, Мар'янко, все, мушу бігти, а то зараз діти мене знову будуть глядати, де їхня мама пропала. Та то все так буває. Коли кудись ідеш, а когось побачиш, розговоришся, то забуваєш, куди ти йшов. Я так минулого разу вирішила піти у сусіднє село в магазин щось там купити. Та я там побачила свою одну знайому, та ми так з нею розговорились. Мені діти десь десять разів дзвонили, що де їхня мама так довго ходить. Ну, буває таке, буває. Все, давай, я побігла. Ну все, давай, Наталю.